Нова машина на майданчику — це Renault Grand Scenic другого покоління дві тисячі четвертого року випуску з надійним мотором один і шість бензин на шістнадцять клапанів. Це у нас Grand Scenic, тому кому звичайний Scenic малуватий, то ось є великий комфортний сімейний мікровен. По машинці що можу сказати? Не так давно приїхала в Україну з Франції, машинка обслужена до мілочей, замінений комплект ГРМ, задні стойки амортизаторів, передні пружини, мастила та фільтра замінені, газ вписаний, але не встановлений. Зараз по салону покажу. Взагалі приємна машинка, без жодних зауважень по ходовій, без жодних зауважень по техніці. Працює на відмінно. Є підфарбування невеличке по капоту, а так всі інші деталі кузова в оригінальному офарбуванні. Стоїть машина на зимовій гумі на залізних дисках. Це у нас семимісний мікровен, ще раз нагадую. Приємний салон автомобіль має два передні склопідйомники. Для мене було здивуванням, що тут я побачив в Сценіку е, ручник як ручник, знаєте, не електричний, як завжди буває. Досить чистий, акуратний салон, плюс власник вже перетягнув дах автомобіля в чорне, виглядає досить симпатично. У нас п'ятиступенева механіка, запуск кнопки, е, два ключі, кондиціонер, сто сімдесят три тисячі кілометрів заявленого пробіга. Мені подобаються ці автомобілі, що можна по-всякому регулювати задні сідушки, але подивіться на стан. Чистесенько, акуратно, як для дві тисячі четвертого року випуску машинка виглядає бездоганно. Столики є на спинках пасажира і водія, плюс є кріплення ізофікс для дитячих крісел. Ззаду у нас склопідйомники ручного формату. Тобто такими тілодвіженнями будемо робити. По багажнику тут взагалі все класно, за, за це і люблять ці автомобілі. Шторка у нас присутня і додаткові сьомі місця у нас також е, вкладені. Я хочу сказати, що тут взагалі все бездоганно, все класно. Повнорозмірна запаска у нас знизу. Е, і знову ж нагадую, що великий плюс, що газ вже вписаний, можна просто встановити його на цей автомобіль і спокійненько зареєструвати без додаткових витрат саме на сертифікацію по газу. В техпаспорті він вже є. Коштує п'ять вісімсот. Стосовно вартості визначав власник вартість на цей автомобіль. Хотів ставити ще дорожче, але на даний момент так. дві тисячі четвертий рік випуску, один і шість бензин Grand Scenic за п'ять вісімсот.